Навчання у школі має бути безпечним, особливо у часи війни. У Миколаєві запустили проєкт «Служба освітньої безпеки». У межах цієї ініціативи офіцери дбатимуть про порядок і безпеку у 20 школах міста. Це має запобігти правопорушенням і надзвичайним ситуаціям, а також сприяти профілактичній роботі з учнями. Детальніше про те, як це працює, дивіться далі.
В умовах війни питання безпеки дітей у школах стає чи не найважливішим. Повітряні тривоги, ракетні удари та ризики, з якими щодня стикаються учні та педагоги, вимагають чітких і злагоджених дій. Саме для цього з 2024 року в Україні почала діяти Служба освітньої безпеки. Її офіцери працюють у різних регіонах, і Миколаїв не є винятком.
На даний момент до впровадження цього проекту фактично безпека в школі забезпечувалася вчителями. На них покладалася і освітня функція, тобто навчання, ну і фактично йдеться мова про і безпеку, це і адміністрація. Але це особливо в умовах війни, особливо в умовах підвищених таких ризиків. Ми бачимо, як змінюється суспільство відповідно. Тому проект, коли в кожній школі закріплюється поліцейський, який забезпечує безпеку, він спеціально підготовлений, він пройшов спеціальні курси.
Спочатку у 2024 році Служба освітньої безпеки запрацювала в області. Нині там у 25 школах працюють офіцери, які відповідають за безпеку дітей. А вже з 11 вересня ця ініціатива стартувала й у Миколаєві, де до програми долучилося 20 навчальних закладів.
Ця програма важлива для того, щоб наші діти вперше відчували себе в безпеці. Друге, вони повинні розуміти, що поліцейські – це люди, які зможуть їм допомогти в найскладніших життєвих умовах. І третє, що батьки наші повинні розуміти, що якщо їх діти знаходяться в школі, то в них є додаткова охорона у вигляді поліцейських, які зможуть в крайньому, в критичному випадку стати на захист їх дітей, а в повсякденному житті будуть охороняти їх безпеку.
Офіцери служби освітньої безпеки виконують три основні функції – це правоохоронна, просвітницька та наставницька. Також в їхні обов'язки відтепер входить і супровід дітей під час повітряної тривоги.
Він допомагає при евакуації дітей в укриття, допомагає педагогічному складу, дивиться, щоб ніхто не залишався в приміщенні навчального закладу, і також допомагає людям з інвалідністю швидше дістатися укриття і дивиться про те, щоб ніхто не залишився, або якщо раптом в дитини будуть напади паніки, то також психоемоційну підтримку буде надавати.
Працівники поліції, які працюють в школах, також запобігатимуть булінгу та сприятимуть безпечному середовищу в навчальному закладі.
Це є шаг вперед нашим дітям, нашим школам, нашим вчителям, щоб ми могли розвантажити вчителів і дати їм можливість повністю займатися освітнім процесом. А батьки, тобто миколаївці, були впевнені в тому, що Безпека їх дітей, вона в надійних руках, вона в руках поліцейських, які спеціально підготовлені, які працюють безпосередньо в школі, а не за викликом, ну як інколи буває.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич зазначив, що місто тісно співпрацює з національною та патрульною поліцією, аби в подальшому розширювати кількість шкіл, де працюватимуть офіцери служби освітньої безпеки. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».